Отже, маршали готові, бійці готові. Бій! 5-3 Назаров. Другий раунд. Приготувалися. Бій! Стоп, що трапилось? Василь Назаров. Так, а що у нас там по регламенту?
Оппоненту добавляется 3 очка.
Тоді який був рахунок у Могилевського? Так, дивіться, в номінації «Баклер-меч», коли йде заборонена зона, то плюс 3 бали додається до рахунку, який є у його опоненту. І добре, все, все, робимо так, як було на жіночій. Зараз, якщо на жіночій було мінусували, то у Василя тут скільки було? У Василя віднімаються бали, у Могилевського лишається. Ну, рахунок, цей раунд буде продовження. З відніманням балів у Назарова, у Могилевського лишається бал. Отже, у мінус 3. Мінус 3 бали. У Назарова віднімаємо мінус 3 бали за удар в пах. Цей раунд буде продовжено з цим рахунком і такий регламент, нічого не можна зробити. Стоп! Стоп, все, бачу, добре. Це Могилевський. 5-3 Могилевський. Другий раунд, приготувалися. Наступний раунд, вибачайте. Приготувалися. Бій! Саха був раніше. Саха був точно раніше. Цифра 3. Назаров, так? 5-3 Назаров. І в цьому двобої перемагає 2-1 Назаров.